Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Дорожні знаки про платне паркування з'явилися біля одного з будинків в Оболонському районі столиці. Тепер відвідувачам магазинів та закладів, які знаходяться в прилеглих будинках, доведеться платити 5 гривень за годину стоянки. Та головне, платитимуть і ті, хто живе в цьому будинку. Гроші за паркування ще не беруть, але планують брати щодня з 8 ранку до 10 вечора. Від такого нововведення в захваті не всі.
Це нонсенс. Я тут живу, я плачу за квартиру і должен ще платити, щоб машину поставити. Це ненормально.
Конечно, пусть будут платные парковки. Будут обустраивать места, будут ухаживать за этими местами соответственно. Не будет вот этого беспорядка, когда паркуются везде, где попало.
Парковка повинна бути платна, але не повсюду. Тобто біля житлових будинків вона повинна бути безкоштовна.
Ну, я взагалі вважаю, що біля всіх цих торгових центрів повинно бути паркування безкоштовним, тому що вони вже, відвідуючи центри, вони вже сплачують за товари і таким чином повинно паркування входити вже в цю ціну, що вони платять. Треба будувати більш підземного паркінгу.
Та останнє слово з приводу вартості паркомісць завжди за місцевою владою. Про це говорить юрист Ростислав Кравець.
Паркування платні місцева рада може встановити безпосередньо будь-які місця, навіть самі абсурдні, не враховуючи інтереси інвалідів, осіб з дітьми, там, при будь-яких під'їздів чи якихось публічних місць для того, щоб насправді не влаштувати, не допомогти громадянам, не заробити на цьому кошти, а щоб дати можливість заробити кошти приватним цим компаніям, які займаються безпосередньо евакуацією авто.
У Київтранспарксервіс рішення облаштувати платне паркування на прибудинковій території Оболонського району столиці прокоментував Владислав Олійник. За його словами, платне паркування на цій території законне, адже ця територія не є прибудинковою.
Цей паркувальний майданчик розташований на території вулиць та доріг, а не у дворі житлового будинку. Дана ділянка перебуває у комунальній власності територіальної громади міста Києва. Саме вона має бути облаштована дорожніми знаками та дорожньою розміткою відповідно до схеми організації дорожнього руху.
Проте, якщо жителі будинку зможуть довести, що територія з платною парковкою все ж прибудинкова, рішення «Київтранспарксервісу» можна оскаржити, говорить юрист Ростислав Кравець.
Я би радив би діяти виключно в правовому полі. Це, по-перше, звертатись до своїх депутатів стосовно зміни цього рішення і, звичайно, звертатися у разі, якщо депутати бездіють, то до суду щодо скасування цього рішення, щодо встановлення платного паркування.
Юрист радить не робити колективне звернення, а обрати активіста, який представлятиме інтереси мешканців.